Напередодні трагічної дати, сімдесятої річниці початку Великої Вітчизняної війни, у Луцькому музеї військової техніки організували виставку і презентували буклет про героїчні подвиги солдатів в перші дні війни. Другий Володимир Волинський укріпрайон.
Краєзнавці зазначили, що найбільше дзотів знаходиться на території Володимир-Волинського та Іваничівського районів – близько сотні. Тримаючи лінію оборони, солдати завдали фашистам клопоту і знищили чимало живої сили і техніки. Ці дзоти є німими свідками історії і з року в рік занепадають.
Уже на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року саме на території Волині розпочалася Велика Вітчизняна війна. І поряд із прикордонниками дев'яностого прикордонного загону перші на постріли, перші снаряди на себе прийняли і оборонці другого Володимира-Волинського укріпрайону.
Події сімдесятирічної давнини нагадують нам, якими самовідданими були наші земляки у боротьбі за рідну землю.
Сьогодні ми презентуємо буклет, прив'язаний до сімдесятиріччя відзначення початку Великої Вітчизняної війни. Фактично вперше в цьому буклеті повністю описаний Володимир-Волинський укріпний район. Це район, в який входить Володимир-Волинський і Іваничівський райони сучасні, в яких було розміщені доти і дзоти періоду сорок, будівництва сорокового — сорок першого року.